Поки інші бояться, вони виходять на протест. Мирний та останній. Івано-франківські громадські активісти знову прийшли мітингувати за свободу зібрань із незмінною крейдою та плакатами у руках. Минулого року ця молодь уже бунтувала проти скандального законопроекту номер 2450 і навіть перемогла. Документу, яким суттєво обмежувалися права та свободи, тоді так і не прийняли. Натомість нині парламентарі підготували нову пастку – ще один проект закону та все з тими ж пунктами.
На сьогодні це переходить в реальність, тому що все більше народ потерпає утиск від влади. Наприклад, вже хотіли скасувати мирні зібрання для молоді. На жаль, їм цього не вдалося, на їх жаль, нам на радість. Тому мені здається, що проблема ця нас може як загнати в глухий кут.
Та ініціативних виявилося небагато. Бунтарів заледве назбиралося п'ятеро. А все тому, певні координатори акції, що мітинг не концерт чи дефіляда.
Багато людей боїться, багато людей соромиться такого, і ніхто не хоче виходити взагалі навіть з якогось ближнього кола, не виявляють бажання просто вийти на вулицю і висловити своє право, свою непогодженість з тим, що робить влада, яку фактично ми найняли.
А от перехожі навпаки старалися підтримати небайдужих. Мовляв, і це добрий крок у час, коли влада відбирає у народу голос.
Дійсно, наш народ не повинен бути німий, тому що влада, вона перестала прислуховуватися. Але крім того, що й вона, так кажучи, закриває рот людям. Я вже прожила життя, але є внуки, є діти. І щоб відтепер отак влада нехтувала народом, це взагалі такої ще навіть при Радянському Союзі такого не було.
Останній мирний протест охопив 10 українських міст. Та чи почує влада і цього разу мітингувальників, ті не знають, як і своїх майбутніх дій у разі, якщо законопроект про мирні зібрання таки знайде підтримку. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.